Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий, новий, вибачте на слові, звездець. Слідчі Нацполіції з'ясовують, кому належить гуманітарна допомога, яка тривалий час зберігалася на складах у Солом'янському районі столиці. Так само, як і в Борисполі не так давно. Деякі продукти з гуманітарки вже почали псуватися, двадцять четвертий рік. Жовтень. Нестача всього на фронті, а гуманітарка на складах, які через підставних лиць належать Єрмаку і Ко. Як зазначається у повідомленні Нацполіції у Телеграм, правоохоронці розблокували доступ до трьохсот п'ятдесяти тонн вантажів із Польщі, Великої Британії, Азербайджану та інших країн. У співпраці з Міністерством соціальної політики почали процедуру розподілу та використання цієї гуманітарної допомоги. За її цільовим призначенням, зокрема двісті тонн гуманітарки з київського складу передали військовослужбовцям Збройних сил України та Нацгвардії. Через благодійну організацію, яка отримала доступ до вантажів Державній спеціальній службі транспорту Міноборони, надійшли бронежилети, медичні ноші, пожежні рукави, а також продукти. Гуманітарну допомогу також отримав Грузинський національний легіон, медики Нацгвардії та бійці окремого батальйону спецпризначення. Вони отримали ковдри, спальники, каремати, амуніцію, медичні засоби, продукти, засоби гігієни. Наразі правоохоронці встановлюють підозрюваних, причетних до блокування доступу до вантажів, унаслідок чого відбулося псування окремих продуктів гуманітарної допомоги. В той же час сьогодні генерал Залужний провів розмову по закритих каналах із британською розвідкою. Йому розповіли дуже і дуже багато цікавого. Скоро нас чекають посадки, відставки і зачистки. За повідомленнями з британських джерел, на перебіг минулорічного українського наступу величезний вплив мали удари ворожих ракет по складах Зе Се У, що були повні повнісінькі боєкомплекту снарядів ракет, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович з посиланням на Юрія Швеця. Деякі снаряди закопали, деякі топили, а деякі здали. Ви, напевне, пам'ятаєте ці удари. Один з них був по складу під Хмельницьком. У британців та американців самий характер цих ударів, їхня хронологія не залишають жодних сумнівів, що в цих ударах були задіяні кроти. П'ята колона, яка діє на території України, допомагала ворогові завдати удару по цих складах. Це був дуже сильний удар, який дуже вплинув на перебіг подальших подій. Зараз повними темпами йде поповнення цих запасів, і у зв'язку з цим питання про найсуворішу таємницю, про вжиття найсуворіших запобіжних заходів, про конфіденційність щодо переміщення західної техніки та боєкомплекту. А в ширшому плані збереження військової таємниці це стало, мабуть, найголовнішим питанням збереження національної безпеки України. Бо так виграти не можна, не можна дозволяти ворогові. Я навіть боюся назвати, який відсоток боєприпасів знищено цими ударами ще до початку наступу. Так воювати із прицілом на перемогу неможливо. Це треба припиняти найрадикальнішим чином. Крім того, волонтерка посилається на телеграм-канали, які зазначають наступне. Що ж тепер усе встало на свої місця. Згадане повідомлення з британських джерел є непрямим, але, гадаю, безперечним підтвердженням вже цитованої інформації з Генштабу Зе Се У. Генеральний штаб Зе Ес України Сирського відмовив Офісові президента В передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру. Саме тому його хочуть і прибрати, а Безугла почала атаку на главкома Сирського. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.